Такі люди, у яких будхі стоїть в четвертій бхава, можуть мати професію, пов'язану з консультаціями, з комунікаціями з іншими людьми. Наприклад, це дуже хороше положення для психологів, для астрологів, для психотерапевтів, психоаналітиків. Такі люди можуть працювати в психо-, в психвідділеннях лікарями, ну, з пацієнтами, можуть працювати ну, психотерапевтами, аналітиками або астрологами, консультантами з приводу якихось питань. Там, ну, наприклад, вони можуть бути консультантами з при-, з питань не тільки психології, наприклад, там, продаж, комунікації з іншими, проявлення себе, там, а, там, від, від, відчуття там, стабільності внутрішньої, хоча вони самі а, все життя шукають внутрішню стабільність. Ну і тому вони будуть з цим працювати з іншими людьми, щоб через інших людей це знайти. Ну і так далі. Знаєте, як <clears throat> люди, які мають більше все психологічних проблем, вони вибирають собі професію.
Крі- Кризис-менеджмент якийсь.
Да, можуть бути кризис-менеджерами, але кризис-менеджерами вони можуть бути в тому випадку, якщо в них, ну, сильний шостий і десятий бхава.
Мгм. Ну, а сім- сімейні психотерапевти, от, мабуть.
А ще. А от сімейний психотерапевт, це, да, це ближче. Да, це от вони будуть. А, я б сказала, що Будха в деся-, в четвертій бхаві буде давати е, комунікацію. Да, вони можуть працювати з кризисом, але кризис – це не стільки продаж. Да, кризис продаж може бути вихід на нові ринки, е, це може бути кризис в спілкуванні в колективі, тобто між колегами, коли немає Да, така соціологія, да.
Соціологія така.
От, а якщо от саме менеджмент, він включає в себе, ну, там, і там же ж змінюють і апарат, міняють людей, одні звільнюють, інших набирають, виходять на нові ринки, ставлять нові задачі. Там такі широкі такі спектри, тому кризис-менеджери, вони такі, вони повинні бути дуже стійкі самі по собі. Вони даже, ну, в них десятий і шостий бхава сильні повинні бути.
Мгм.
Вони такі впевнені в своїх діях, вони знають, як це досягати самостійно.
Ну, бо їм же ну, е, треба сформувати таке, ну, середовище інше, з і- одного сформувати зовсім інше, але щоб воно працювало.
Да. Да, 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 да. Ну, класний кризис-менеджер – це зараз, ну, рідкість, велика рідкість. Але є такі люди, є, які бачать, вони можуть дивитися. Ну, це ж ще ж радники, да, вони ж повинні ще мати вплив, їх же ж повинні ще почути, це ж треба ще донести, щоб їх, ну, якби їх думка вплинула на керівництво компанії.
Тут ще й, може, і п'ята бхава тоді має значення.
А, п'ята бхава, вона має значення, е, ну, ти знаєш, п'ята бхава, він має значення для самої людини.
І п'ята. Як усвідомлення.
Не стільки для зовнішнього проявлення, а скільки для самої людини. Для зовнішнього проявлення це кендри. От коли кендри, да, десята і четверта.
Тільки десята? А,
Десь, да, оці от дві бхави, вони дають таке зовнішнє проявлення. Десята зовсім, ну там прям влада над іншими, там все. Четверта влада над собою. Розумієш? І для того, щоб мати владу над іншими, треба спочатку пройти владу над собою. І чи- ну, е, вс- ну, там перший бхава, сьомий бхава, це також, да, це ж сильні кендри. І тоді, да, там люди будуть е, такі е, зовнішньо проявлені.
ну і шоста, що змога конкурувати.
Шоста – це прикладання зусиль.
Змога к- к- шоста.
Да, це от наскільки я можу е, власними зусиллями щось досягти. Власними зусиллями, да? Тобто наскільки я можу там надавити, наскільки я можу там бути незломним, да, в боротьбі. Шоста бхава – це ж бхава боротьби. Вона показує, ну, як ми, в принципі, е, наше ставлення до боротьби, як ми будемо боротися з будь-чим. Ми можемо боротися з ворогами, ми можемо боротися з конкурентами, ми можемо боротися з хворобами, ми можемо боротися там е, з, ну, там, іншими людьми, які мають інше, там, іншу
Ну от, е, наприклад, якщо шоста бхава не дуже, да, десята, десята, ну, є як показник, да, до кризис-менеджменту, то людина не зможе все ж таки, ну, бути, да, ефективною.
сильна. Да, знаєш чому? Бо треба буде там,
Бо буде витрачати багато енергії, да?
да, да, розумієш, кризис, сам, саме слово кризис, да, воно вказує на те, що це переміни, да, і ці зміни, переміни ніхто не хоче і ніхто не любить. Це зміни, які будуть відбуватися. І людина, яка вносить ці зміни, це кризис-менеджер. Це людина, яка з'являється і каже, так, ви, ви не будете, ви будете працювати тут і тут, тепер ви будете робити те і те, а те, що ви звикли робити, ви зараз уже все, більше робити не будете, ну і пішло-поїхало. І йому треба бути дуже сильно таким, ну, вміти, да, переламати, да, вміти оце, е, ну, ви, витримати тиск зовнішній, який буде. Ну, там же ж будуть недовольні люди, як завжди це буває. Ну, кризис є кризис.
Ну да.
Це важка, важкий стан, його треба пережити, правильно з нього вийти, і тоді буде підйом. Якщо неправильно виходить, буде руйнація. І все.
Е, ну, як це як в економіці, да? Як, як в будь-якій державі. Будь-яка держава це переживає, економіка це переживає. Просто на економіці це яскравіше всього видно, не, саме на економіці. А насправді держава може переживати так само, як ми переживаємо внутрішній стан, так само переживає будь-яка держава, там і соціальні кризи, і кризи, і там як це, демографічні кризи, і все, що завгодно. Ну, воно буде все пов'язано один з одним, буде плюс-мінус відбуватися в один, в один період, і тому це буде називатися просто, просто там кризис, да? В Україні криза, все. А це буде багато різних сфер, які будуть підпадати під кризу. Ну і тому для того, щоб там вийти з нього, треба щось змінювати. Там це, це, це. Якщо ти не змінюєш, то все, ти розвалюєшся. А для того, щоб змінювати, <laughs> треба ще прикласти зусилля. А якщо, щоб, щоб прикласти зусилля, треба, ну, е, як це, мати оцю енергію, да, що це ти можеш зробити сам, не покладаючись на когось. Шосте бхава – це те, що
Ну, спочатку пристосуватись до того, до тої, до тієї руйнації, да, от пристосування до руйну- руйнації, а потім енергія на те, щоб щось е, змінювати, да, вже
ну, її треба, її треба зрозуміти. Да, да. Да. Ну, треба ж розуміти ще, в яку сторону змінюватись. Це ж треба ще ж е, погляд з третьої бхави. Ну, це взагалі е, криза, вона буде хватати багато різних. Ну, вона спочатку пройдеться по дустханам, а потім е, зміна з дустханах викликає... Ні, спочатку викликаються зміни в триконах. Трикони – це зміни, які, в які ми потрапляємо, тобто ті, які ми не... Ем, ну, якби криза, вона не настає, вона для нас виглядає як Да, вона для нас виглядає неконтрольовано, тобто вона для нас виглядає як обставини, ми в них потрапляємо.
неконтрольовано.
І це трикони. Трикони викликають обставини. Ми потрапляємо в ці обставини, і в нас включаються спочатку душтхани, ми там повинні пропрацювати. Всі оці е, болі, оці всі розуміння, там все. І тільки після цього ми вийдемо на кендри. І от кендри дадуть нам вже можливість там чинити опір, там щось робити, да, там прикладати зусилля.